Щоб побачити, де відбуваються найбільші втрати і обґрунтувати ресурсоефективні заходи, часто є необхідність складання енергетичних і часом матеріальних балансів. Вони складаються на основі достовірних і точних даних, які ми отримуємо, використовуючи власне обладнання. Як от для температурних вимірювань, коли є необхідність визначити температуру поверхні, ми використовуємо тепловізори FLIR, вони є в нас для різних діапазонів температур, а також флюк, тесто і пірометри тесто. У теплових процесах, де немає можливості використання ось таких безконтактних пристроїв, ми використовуємо а, термопари і перетворювачі теплового потоку. Це, наприклад, коли нам необхідно виміряти а, температуру в різних зонах печі випалу вогнетривкої цегли. А для аналізу складу димових газів у нас є а, також газоаналізатор Тесто. А, з його допомогою можна перевірити налаштування роботи котла а, в різних його режимах. А щоб перевірити параметри споживання, електроспоживання на підприємствах, у нас є записуючі пристрої від Metrel та Actacom. І також досить часто на підприємствах є необхідність перевірити, де саме відбуваються витоки води і стиснутого повітря, що є досить дорогим ресурсом. І в таких випадках ми використовуємо ультразвукові витратоміри і течешукачі. І для аналізу якості мікроклімату в приміщенні ми використовуємо люксметри, термоанемометри, логери температури, вологості. І це далеко не все обладнання, яке є у нас. Тож, якщо вам необхідно виконати вимірювання, звертайтеся до центру Р Ч В, і наші експерти також допоможуть із інтерпретацією заміряних даних.